Прибулець Гримасик з планети Нейтронія. Уявіть собі, що далеко у всесвіті серед тисяч зірок існує особлива планета Нейтронія. Її мешканці – нейтрони, живуть спокійно і розмірено. Вони не сміються, не плачуть, не хмурять брові і не усміхаються. Вони не вміють виражати емоції і, дивлячись один на одного, не розуміють, хто що відчуває, який настрій, які емоції та почуття мають мешканці планети. Усі живуть однаково, не замислюючись про те, що емоції можна якось передавати. Усі, крім одного мешканця, маленького, допитливого Грімасика. Як же показати, що я веселий? А як дати зрозуміти, що мені сумно? Питав він у інших, але вони лише давали йому квіточку на знак любові та турботи. Одного дня, гуляючи на околиці своєї планети, Грімасик знайшов старий пошкоджений аркуш із дитячої книжки. На ньому були зображені діти, які усміхалися і раділи. Так ось як вони показують свої емоції обличчям. Я теж так хочу, вигукнув прибулець. І тоді він вирішив. Йому потрібно вирушити у далеку подорож, знайти планету, де живуть ці загадкові істоти, що вміють виражати свої почуття обличчям. Грімасик побудував космічний корабель і полетів у невідомість. Його подорож тривала довго, але нарешті він побачив блакитну планету. Це була наша планета Земля, а на галявині весело гралися діти. Коли яскравий невідомий об'єкт плавно опустився просто посеред галявини, діти звернули на нього увагу. Цей об'єкт викликав у них змішане почуття. Хтось відчув цікавість, хтось подив, а дехто навіть трохи злякався. Що це? – запитав хлопчик. Це, мабуть, якась нова іграшка, припустила дівчинка, але все ж таки не підходила ближче. Не варто одразу наближатися, серйозно сказав старший хлопчик, який добре знав, що таке обережність. Спочатку треба подивитися, чи це безпечно. Діти згадали правила, які їм пояснювали дорослі. Не торкатися невідомих предметів, тримати дистанцію та спостерігати, покликати дорослих, якщо щось виглядає підозріло. А раптом там хтось є? Пошепки запитав найменший хлопчик. Подивимось здалеку, запропонувала дівчинка, і всі стали напівколом.
З необізнаного об'єкту з'явилося кругловидне створіння з великими очима, що виглядало зовсім не загрозливо. Воно озирнулося і зробило невмілу спробу посміхнутися.
Привіт, я Гримасик. Діти переглянулися, страх поступово змінювався на цікавість. А ти точно безпечний? З підозрою спитав хлопчик. Звичайно, я шукаю друзів, щоб навчитися показувати свої емоції та почуття.
Навчіть мене робити ось так. І він спробував показати щось подібне до усмішки, але виглядало це як незрозуміла гримаса. Діти посміхнулися і почали показувати свої емоції. Це просто, сказали діти, дивись. Один хлопчик насупив брові, показуючи, як виглядає гнів. Дівчинка зробила вигляд, ніби їй дуже страшно. І потім усі почали по черзі демонструвати радість, здивування та навіть огиду. Гримасик уважно дивився, але він ще плутав ці вирази обличчя. Тоді хтось з дітей запропонував: давайте зробимо іграшку з крохмалю та кульки, яка теж може змінювати обличчя. Гримасик цьому зрадів, і в нього з'явилася посмішка. Тепер ти можеш тренуватися, натискай на кульку і змінюй її обличчя. Гримасик дуже старався, і через деякий час він навчився передавати свої емоції мімікою. Прийшов час повертатися Гримасику додому. Він подякував дітям і попрощався з ними, взяв з собою іграшку, сів в свій летаючий об'єкт і полетів. Коли Гримасик повернувся на свою рідну планету Нейтронію, всі нейтрони спостерігали, як він усміхається, хмуриться, сміється і показує, що йому страшно чи сумно. Спочатку вони не розуміли, навіщо це потрібно, але коли він пояснив, що так можна швидше і точніше зрозуміти один одного, вони захотіли навчитися. Відтоді на планеті Нейтронія стало більше різноманітності. Мешканці усміхалися, раділи та дивувалися.